Привіт! Ви на каналі Майстерня води. Яка красота. Ляпота. Це все ми качали з колодязя. Так, вон понад забором. Колодязь 24 кільця. Кілець 6 чи 7 замулено останніх. Ми вичистили десь 2,5 кільця. Далі пливун намиває. На пливун непростий, пливун глиняний, а не піщаний. То є проблема. Скоріш всього, що якщо зробити скважину в такій керниці на цей пливун з цим фільтром, скоріш всього його заб'є. Провели розвідувальне буріння десь, штанги падають на 3,5 метри. Ну, думаю, що ми будемо робити або фільтр сітку, або фільтр щільовий. І будемо обсаджувати цей пливун 110-ю такою трубою, знизу заглушеною. А вже в неї буде спускатися насос. Як це буде, дивіться в наступних роликах. Пока. День другий. Красиво. З перламутровим отливом. Короче, забабахали такий фільтрик. Поліамідна сітка, подмотка з лески міліметрової. Сітка, по-моєму, йде 0,15-0,25 у неї. Фракція якось так вважається. Це, мабуть, розмір в мікронах іде. Ячейка. Так воно виглядає. На всю длину. 4 метри зробили. Десь на 3,5, мабуть, будемо заганяти. Розбурюватися ось будемо гідробурінням, таким широким буром. Вганять далі. Бур. Бур знімається, накручується от такий вантуз. Ставиться сюди от майже до дна. І подасться чиста вода. І будуть пори розкривати, розбивати, якщо десь на протяженні цього є водоотдающа прослойка. В общем, підключили до дренажного насоса через переходник 32 трубу. Мені кажется, напорчик трошки ярче, ніж з 50 рукавом. Не перегибається, нічого. Та ти що, чого я так раніше не качав? Пісня. 15 метрів глибини валить, як дядько. І так, ми в колодязі. Глибина 21 кільце, так нічого не видно. Пускай мене нижче.
Так. Ось наша скважина. Видно, як в неї приходить водичка. Да, перший раз я на всі 4 метри роблю фільтр. Фільтр з сітки. Загнали ми його на 3,5. Ось по це було тут десь ще мулу. Завдяки тому, що ми загнали скважину, промили, ми трошки розрядили пливун. О, блін, нема чим дихати. І завдяки цьому нам вдалося вичистити ще кільце. В загальному зараз 21 кільце вільне із 24. І труба ця зайшла десь на пів метра чи метр нижче кілець. Там, скоріш за все, і відбувається тих останніх пів метра. І є якби обводнені, які толкають, несуть цю всю глину наверх. Обводнений пласт напорний. Загальний дебіт тут невеликий, там в районі 200 літрів за годину. Але маємо великий запас, більше 3 тонн запас води суточний. Тому, думаю, для будинку повинно вистачати. Спалив весь кисень, поки бурив. Кільця вузькі, 70-ка, тому їдемо наверх. Всім пока.